Одного дня мій колишній вже чоловік придбав фіолетові лосини. Тільки вдумайтесь, це словосполучення «фіолетові лосини» на чоловікові віку десь приблизно 40 років. Одних лосин мені вже було достатньо, бо вони втілювали найбільші взагалі мої страхи і нерозуміння. Бо в Україні, в Києві, у такого дорослого, зрілого чоловіка в лосинах можна було побачити хіба що на сцені оперного театру, якби він був балеруном, або якби це були діти та підлітки, які займаються якимось певним видом спорту. Не треба нагадувати мені про часи, приблизно кінець 80-х, можливо, 90-й рік, коли оцей такий сіро-депресивний простір вже розвалюючогося Радянського Союзу човники завезли ті самі яскраві лосини. Але це була, да, і тоді в ті часи в лосини одяглись буквально всі. Від мене, моєї шкільної подруги до маминої подруги Марі Ванни. Але це була така жіноча мода. Лосини тоді могли дозволити собі жінки будь-якого віку і будь-якої комплекції, але не чоловіки. Коли я побачила, і тут моєму чоловікові здалось, що просто лосин недостатньо, тобто шоку малувато, треба, щоб ці лосини були такі фіолетові і ще з переливами. Для нього це була краса, мода та стиль, а для мене це була паніка і думка, тільки, будь ласка, не виходь, не виходь так на вулиці Києва. Або якщо ти вже виходиш, то не зі мною, я тебе не знаю, ми не знайомі, не притискайтесь, ми не знайомі. Давайте згадаємо цю історію, як я її розповідала тоді, коли мій канал тільки зароджувався.
Он, когда все покупают какие-то новые там разные стильные вещи, у нас тут могут случаться с ним конфликты, потому что когда я вижу эту стильную вещь, например, у нас там как-то в прошлом летом был огромный конфликт по поводу, господи, сиреневого цвета лосины или леггинсы. Мой муж купил себе вот такие штаны, да. Когда он их одел и мне показал, он радостный прибежал домой с покупкой. Я там оторвал себе классную модную вещь. Когда он надел эти лосины или леггинсы, они такие то ли сирень, между сиреневым таким и фиолетовым цветом вот переливаются. Я сразу подумала, что это либо аэробика 80, ну, либо единственное, что может услышать мужчина, выйдя у нас на улицу в таком вот виде, это будет слово с буквами П и С, только это не будет слово «прекрасный», да.
Вот. И поэтому я представила, что если мой муж оденет эти лосины прекрасные и выйдет со мной куда-то в них, то я выдержать эту красоту я просто не смогу. И тут мы, конечно, долго ссорились, я пыталась ему объяснить, что у нас мужчины так не ходят. Ну вот не ходят у нас, правда, мужчины в таком виде. А он говорит мне, что я ничего не понимаю в стиле, и я ничего не понимаю в моде.
Незважаючи на те, що і тоді, і зараз я розповідаю цю історію з гумором, коли я згадую про неї, мені тепло, я посміхаюсь, але коли вона відбувалась, я не на жарт злякалась. Бо, ну, давайте будемо чесними, вийти в такому вигляді, як намагався мій чоловік на вулиці Києва, це означало зустрітись не тільки з засуджуючими поглядами, можна було зустрітись з вербальною агресією, а головне, можна було зустрітись з агресією фізичною. І оце засудження і агресію проявляли би як чоловіки, так і жінки. На жаль. Але коли от так склалась доля, що після початку повномасштабної війни ми переїхали жити у Брайтон, то перше, що з нами обома відбулось, з нами відбувся культурний шок. Бо на вулицях Брайтона можна було побачити чоловіків і хлопців не тільки в лосинах будь-яких кольорів, а в сукнях, спідницях і взагалі в таких нарядах, які не вигадає найсміливіша фантазія найсучаснішого та найсміливішого дизайнера. Я пам'ятаю ще одну історію, коли вже після приїзду чоловіка, от ми вперше з ним вийшли прогулятись, подивитись місто. Я пам'ятаю, що ми йшли, перед нами йшла постать, одягнена в таку яскраву сукню, такого насиченого м'ятного кольору. І я навіть не подумала, я просто побачила цю постать перед собою, я якось так автоматично подумала, що це жінка або дівчина, бо на постаті була не тільки сукня, а було ще довге волосся, яке було зібране в пучок ззаду. Тому я була впевнена, що це особа жіночої статі. І коли ж було наше здивування, коли ця постать повернулась, щось там подивитись, ми побачили обличчя, і це обличчя було абсолютно бородате і абсолютно чоловіче. І тоді мій чоловік почав мене смикати і казати: дивись, посмотри, <laughs> посмотри, он в платье, он в платье, а ты не давала мне носить красоту. <laughs> Да? І тоді для мене теж такий переворот у свідомості відбувся. Я дійсно не давала йому носити цю красу, але не тому, що я ворог краси, а тому, що, давайте ми зараз поговоримо про сексуальність. І наскільки багато в нашому суспільстві існує табу на сексуальність, причому не тільки на жіночу, а і на чоловічу.
Так, чому ж ми так сильно боїмось фіолетових лосин? Одяг – це певний культурний код. І цей код використовує кожне суспільство. Культурний або вестиментарний код, коли за допомогою одягу можна скласти про себе не тільки перше враження, а й підкреслювати ту свою ідентичність, яку ти хочеш. За допомогою одягу можна підкреслити свою, наприклад, національну приналежність, можна підкреслити свій професійний статус, можна за допомогою одягу підкреслити тематичність подій, чи це святкова подія, чи це навпаки траурна, сумна якась подія. Тобто дуже багато значень насправді має одяг. За допомогою одягу ми визначаємо, перед нами свій, перед нами чужий. І давайте поговоримо не просто про чоловічий одяг, а про от як міняється чоловічий одяг в залежності від віку чоловіка. Якщо дійсно юним і молодим хлопцям суспільство ще якось позитивно ставиться до того, що вони використовують якісь там яскраві кольори, якось експериментують зі стилем, тобто суспільство дивиться на них якось так поблажливо, сприятливо, але не всі, давайте підкреслимо, не всі. Але в цілому більш сприятливо, коли молоді люди в яскравих кольорах якось підкреслюють і своє тіло, його якось відкривають, тобто це нормально. Але давайте отак от просто зараз зробимо такий зріз, якби час зупинився, і ми просто зробили фото, от як виглядає чоловік середнього віку або старше середнього віку на наших українських вулицях. Ну, зараз, звісно, переважна більшість чоловіків в пікселі, військові знаходяться в пікселі, але давайте про ціну чоловіків в цивільному такому просторі. В основному для чоловіків зрілого та вже більш такого, більш зрілого віку одяг – це такі переважно темні або пастельні кольори. Тобто дуже рідко можна побачити, щоб наші чоловіки носили, наприклад, білі джинси або якісь там червоні сорочки. Звісно, є такі ексцентрики, які не бояться, які дозволяють собі більше, але от переважна більшість чоловіків, вони закуті в такі, можна сказати, нейтральні кольори. І абсолютно або нейтральні фасони, або взагалі це такі фасони, знаєте, коли оцей костюм на випускний вечір тобі купили ще батьки. Але він не зносився, ти його носиш, тому що це практично, це зручно і так далі.
Ви, наприклад, в суспільстві, звідки вийшов мій чоловік, в африканському суспільстві, одяг також це той самий вестиментарний код. Але вестиментарний код про те, подивіться, які ми яскраві, подивіться, які ми красиві. Тобто в африканському суспільстві бути красивим дозволяється як і чоловікам, так і жінкам. Якщо ви подивитесь на якесь африканське свято, як одягнені, як чоловіки і жінки, у вас просто в очах буде збігатись абсолютно вся кольорова палітра. Жінки не бояться якісь складні собі головні убори, не бояться носити шляпи, якісь такі кольори, не тільки яскраві фасони, а й тканини, на яких дуже багато візерунків, дуже багато кольорів. Тобто, от, наприклад, коли ми жили з чоловіком, я знайомилася з його африканськими друзями, тобто в такому африканському чоловічому середовищі, ну, самий простий одяг, білі джинси, це було нормально. Більшість, ну, наших жінок зараз каже навіть: боже, білі, білі джинси, це ж їх треба прати кожен день. Так, звісно, їх треба прати кожен день. Але скажіть мені, будь ласка, коли вже суспільство винайшло ту саму автоматичну пральну машину? І в чому проблема в тому, щоб просто завантажити ці білі джинси і натиснути кнопочку «Пуск», да? Тобто попрати. В чому проблема? Ми звикли отак от ставитись практично. Практично, але що за такими внутрішніми табу знаходиться? На мою думку, за цими такими внутрішніми табу знаходиться неготовність зустрічатись не тільки зі своєю сексуальністю, а й бачити цю сексуальність в іншому, в іншій людині. Бо давайте повернемось до тих самих фіолетових лосинів, будемо відвертими, вони ж обтягують не тільки чоловічі ноги, вони обтягують і зону чоловічих геніталій, вони обтягують сідниці. І з одного боку вони не залишають простору для фантазії стосовно цього конкретного, наприклад, чоловіка, ти зразу <laughs> розумієш все про його форми, але вони навпаки відкривають тобі простір для фантазій, який же цей чоловік, от саме як чоловік. Але що відбувається після цього?
А далі нам стає ніяково або навіть соромно. Причому ніяково і соромно буде як і чоловікам, так і жінкам. Чоловікам буде по кільком причинам, тому що, по-перше, коли ти так чітко бачиш генітальну зону іншого чоловіка, мимоволі ти починаєш порівнювати Його геніталії зі своїми. І це порівняння може бути некомплементарне в твій бік. І тоді що робити, якщо я, наприклад, не настільки, не знаю, привабливий самець, як він? Друга, це така більш людська вже частина, коли ти собі дозволяєш так мало, ти знаходишся в системі заборон і при цьому зустрічаєшся з кимось, хто цих заборон має значно менше, тобто знаходиться у зоні такої свободи, ти тоді змушений свої внутрішні заборони піддати сумніву. А навіщо мені так багато заборон? Можливо, тоді варто дозволити собі більше свободи. Але це потребує великої внутрішньої роботи, тих самих рефлексій, змін, на які готові далеко не всі. І тоді краще захейтити того, хто дозволяє собі більше, визначити його якимось поганим, визначити його геєм, чимось абсолютно іншим, окремим від тебе, для того, щоб зберегти свою цю внутрішню систему, ну, скажімо, систему координат, там, заборони і цінності. Далі. Жінкам також стає ніяково. Бо оця ніяковість, вона зачіпає ще один такий величезний пласт питань, який я навіть дуже часто зустрічаю в індивідуальній роботі з клієнтами чи з клієнтками. Бо існує в нашому суспільстві якесь таке хибне розуміння стосунків чи вірності в стосунках. Хибне в чому? Бо багатьом людям здається, що якщо в мене вже є шлюб, або в мене є сталі стосунки, то я абсолютно не повинна помічати інших привабливих мені партнерів. В цьому помилка, бо незважаючи на те, чи маємо ми стосунки, чи маємо ми шлюб, ми ж не стаємо фригідними і ми не стаємо кастратами. Тобто навіть в шлюбі я все рівно продовжую помічати симпатичних і приємних мені чоловіків. Я їх роздивляюсь, але оце роздивляння і оця зустріч з тим, що в світі, крім твого чоловіка, існує ще багато привабливих для тебе партнерів, оце таке, знаєте, поле множини, поле нескінченності, да? Тобто в світі безмежна кількість привабливих сексуально для мене чоловіків. Але я обрала одного і я живу з ним в шлюбі. Це безмежність вибору. Воно ж для людей, які при цьому застрягли в інфантильній позиції, а ми зараз поговоримо, чим інфантильна позиція відрізняється від дорослої. От в інфантильній позиції ти не можеш відмовитись від цього нескінченного вибору. І от коли ми повертаємось тоді з цього нескінченного вибору, я не можу відмовитись, подивимось з цього боку на любовні трикутники, то чому вони існують так багато років? Вони такі, з одного боку, в цих трикутниках там всі страдають, І всі страждають щиро абсолютно. Кожна сторона цього трикутника, вона страждає, але по-своєму. Але при цьому кожна сторона не може зробити вибір. Вибору тут потрібно робити зразу два. Перший вибір – я змучений чи змучена страждати, я більше так не хочу, я хочу жити щасливо. Але якщо я роблю вибір жити щасливо, переходимо до пункту 2, мої страждання викликає цей любовний трикутник. Тоді я повинна чи я повинен зробити вибір, відмовитись від одного варіанту і обрати інший. Але оцей вибір, відмова від одного варіанту і обрання іншого, це ж така ніби екзистенційна смерть. Да? Тобто, обравши одного чоловіка, я приймаю при цьому, що всі інші ці привабливі, сексуальні самці для мене помирають. І от інфантильна людина, вона не може це прийняти. Вона хоче, щоб оцей такий світ рожевих єдинорогів, де все прекрасно і все для неї, їй не треба робити складних виборів, бо за складним вибором в кожному виборі ж там є відповідальність, да? Тобто я не роблю виборів, тоді не треба нести оцю відповідальність. Доросла людина робить вибір і приймає на себе відповідальність, але вона при цьому не відмовляється від своєї сексуальності. Тобто я навіть в шлюбі продовжую роздивлятись симпатичних чоловіків і навіть можу собі до фантазії допустити, да? А от якби я була там вільна, наприклад, з таким прекрасним там привабливим самцем, я би замутила без взагалі, без вагань, без питань. Тобто я не викреслюю для себе свою сексуальність, але при цьому я розумію, що я зробила вибір бути саме з цим чоловіком, і тому ця безмежна кількість інших варіантів для мене померла. І от коли ми говоримо, що померла безмежна кількість варіантів або помер другий варіант, тут же треба оце втрата, да? Тобто це дорівнює переживанню втраті. Мені треба зустрітись з сумом, зустрітись з розпачем, десь зустрітись з злістю, да? Тобто переходимо до цього п'ятиетапної моделі переживання втрати. Вона ж насправді працює скрізь. Тому ще одну, значить, один момент я вам забула додати. Якщо у нас так само дорослі чоловіки, тобто зрілі чоловіки, уникають зустрічі зі своєю сексуальністю, да, тобто максимально одягом нівелюють будь-які взагалі, будь-які натяки на те, що він там чоловік, він сексуальний, він має тіло, він має статеві органи, да, тобто одягом нівелюють це, вони нівелюють це ще типом зміни свого тіла. От давайте подивимось на оці такі типові животи. Якщо ми так зробимо, знову зробимо зріз, зупинимо кадр і подивимось на фігури чоловіків там віку 40+.
Не всі, звісно, не всі, ми не будемо узагальнювати, але велика кількість чоловіків має саме такий тип зміни фігури, коли нарощений такий великий живіт, а решта фігури залишається, в принципі, плюс-мінус в такому стані, як і була там в нього 20 років тому. Тобто, по моїй теорії, це саме таке несвідоме бажання використати цей великий живіт як такий природний щит, захист, тобто він сам не бачить своїх геніталій. І, відповідно, він не зустрічається з цими всіми проблемами, які виникають, коли ти живеш в контакті зі своєю сексуальністю. Ти тоді помічаєш спокуси, твоє тіло реагує на ці спокуси, ти змушений робити вибір. Да? Тобто я думаю, що цей великий живіт це ж насправді спосіб, такий, звісно, несвідомий спосіб для себе самого приховати свою цю проблемну зону, тобто проблемну зону геніталій. Тому, я думаю, саме от з цих факторів лосини, отакі сиренєві, фіолетові лосини, чи якісь там інші яскраві лосини, вони будуть дратувати на одному чоловіку, вони будуть дратувати як і чоловіків, так і жінок. І зараз я дивлюсь, що я вам ще хотіла сказати. Фінал. Я хочу вам сказати, що виходить так, що фіолетові лосини – це ж не тільки про моду і не тільки про якийсь там культурний код. Це про контроль, коли ми визначаємо не тільки для себе, що я, наприклад, не маю права на сексуальність, бо це ризиковано, а ми і оце рішення, тобто оцю заборону, ми накладаємо на інших. І ти також не маєш права на свою сексуальність, бо якщо я побачу твою сексуальність, моя тоді оця закрита в клітці, вона буде якось нервувати, вона буде стукатись у ці двері, вона буде намагатись вирватись, а мені не треба проблем, да, я хочу спокою. Тобто от моя така теорія на рахунок, чого ж нас так лякають у ті самі фіолетові лосини. І ще, ну, от за ці роки, що я живу за кордоном, я зробила величезний свій такий власний рух вперед в плані того, що я якось розширила свій світогляд. Я зрозуміла, що одяг, да, він важливий, він підкреслює нашу індивідуальність, але при цьому він не може визначати нас, він не може керувати нами. Тобто мені дуже сумно, коли от я зустрічаюсь, давайте повернемось до цього випадку з Наталією Холоденко, яка Аудиторія якої просто цькувала мене за звичайну білу базову майку. Тобто їх велика оця богиня, сама Наталія Холоденко, занадто багато уваги приділяє саме зовнішньому вигляду. От саме про те, що здаватись, а не бути. Тобто оці всі великі бренди, оці якісь розкішне життя, це ніби підкреслює її статус. Коли людині так потрібно підкреслювати свій статус для самої себе, це означає, що вона не впевнена, що вона на нього має право претендувати. Тобто там немає внутрішнього цього прийняття, що я маю цей статус і він зі мною, незважаючи на тому, чи я там в розкішній якійсь, не знаю, дизайнерській сукні, чи я в простій звичайній базовій білій майці з Зари. Да? Тобто мій статус, він зі мною. Я його можу більш підкреслити одягом, а можу взагалі нівелювати, але від того, що там на мені надіто, одягнено, да, правильно сказати, одягнено, ніяк не впливає на те, що він залишається, мої досягнення, чи моє місце в суспільстві, моє оце відчуття «я окей», воно залишається зі мною. І якщо зараз я вже закінчую, я порівнювала вам на початку от африканське суспільство з українським, і, можливо, спочатку здалося, що це таке протиставлення, да, в них краще, ніж у нас, але якщо подумати трошки глибше, насправді в них також фіксація на зовнішньому вигляді, просто ця фіксація, вона така більш комплементарна, ми зосереджені, зацікавлені на красі, да, тобто у нас надважливо бути красивим, і це ж насправді також створює цей невроз, бо тоді, ну, в такому суспільстві розкішному, де всі яскраві, всі там вражають один одного своїми кольорами, своїми одягами, да, там золотом, яке на тобі є, тоді я ніби не маю права в цьому суспільстві з'явитись в тій самій базовій білій майці, бо будуть тоді думати про те, що я бідна, я неуспішна, я некрасива взагалі. Тобто в них фіксація, яка на перший погляд здається більш привабливою, але насправді це також про крайнощі. Тому я от за те, щоб дозволяти собі більше свободи, дозволяти собі внутрішню свободу, що я маю право бути, я маю право одягатись так, як мені зручно і комфортно зараз в моменті. І те, як я виглядаю зараз в моменті, не означає, що я там, ну, якась, не знаю, погана, чи я неуспішна, абсолютно ніяк не пов'язана з одягом. Да? Відповідно, звісно, є якісь події, ну, умовно, там, да, коли вас запрошують на Met Gala і оголошують, проголошують якусь тему цього Met Gala, і ми розуміємо, що це подія, яка обговорюється всесвітньо, яку чекають всі там кращі світові фотографи для того, щоб зробити оці Зафільмувати оці модні луки. Приходити, ну, туди просто демонстративно в якомусь халаті і капцях, ну, можливо, можна, ти притягнеш увагу в контексті контрасту, да? Але, ну, це буде вже не про свободу, а це буде про якісь такі, ну, вільна людина, вона ж вільна не в контексті я зневажаю правила, я зневажаю суспільство, а в контексті того, що я собі дозволяю бути в моменті такою, як мені комфортно, але при цьому, ну, я розумію правила суспільства і я поважаю контекст ситуації, тобто я не прийду на поховання там когось, тобто на сумну подію, я не прийду там в яскравому золотому костюмі і не буду там посміхатись. Хоча, якщо, до речі, ми зараз повернемось до африканських традицій, то там на похованнях вони сміються, вони танцюють, тобто в них оце не поховання, це не про сум, що людина пішла в життя, а про них це про перехід, тобто ти з однієї форми життя переходиш в іншу, переходиш в інший світ, і ми святкуємо цей перехід, да? Тобто в них трошки інша концепція. Але треба поважати ці концепції, треба поважати цей контекст. Але при цьому в будь-якому контексті і в будь-якому суспільстві дозволяти собі свою власну особисту свободу. Ось і все. Дякую дуже підписникам мого телеграму. До речі, підписуйтесь на мій телеграм, у нас там завжди жваво, завжди ми там більше спілкуємося, обговорюємо. Дякую за те, що моя підписниця в телеграм зробила мені цю яскраву і провокативну обкладинку. І взагалі ви мене, інша підписниця знайшла оцей шматок старого відео про фіолетові лосини. Тобто ви мене спонукали на таке от нове і для мене цікаве відео роздуми. Є в нас ще одна яскрава обкладинка про вазони. Можливо, я зроблю наступне відео присвяту всім свідкам <laughs> секти вазонів. Все, з вами була я, психолог Олена Шпундра. Побачимось. Філімонка теж був з нами. Побачимось. Пока-пока.